Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося разом на велопрогулянку містом Парачі, штат Ріо-де-Жанейро. Тут ми проживаємо. У нас така величезна велодоріжка іде в обидві сторони. І буду вам показувати, як ми тут живемо.
Парачі знаходиться в унікальному місці посеред Атлантичного лісу, так званого. І тут є дуже чиста ріка, яка формує багато водоспадів, стікаючи з гір, і багато красивих оглядових майданчиків є біля Парачі. В будь-яку сторону, в яку ти не поїдеш, ти побачиш дуже прекрасні місця. І багато місць, де можна бути на природі самому і насолоджуватися чистотою повітря, незважаючи на те, чи живете ви в самому місті, чи багато людей також вибирає жити за містом ближче до природи, так би мовити. А також клімат Парачі доволі комфортний, без надмірної вологості, як це буває в багатьох інших місцях Бразилії, біля Амазонки і десь біля екватору. Або вологість також є і навіть у Флоріанополісі, як я чув, Курічібі, тобто в ту сторону Аргентини також є більш вологі місця, в Парачі доволі гарно в цьому плані. Звичайно, бувають такі дощі, якщо у вас в залежності, як розташований будинок, чи він в низовині, чи багато сонця потрапляє на нього. Тобто це тропіки, так, тут можуть і речі псуватися, і за плісняви, і в будинках буває з цим проблема, але я би не сказав, що це прям катастрофічна проблема, як в деяких інших місцях, знову ж таки, повторюсь. Далі хочеться сказати про острови і пляжі, які тут є. Острови — це взагалі щось неймовірне. Звичайно, для цього треба орендувати човен або якийсь засіб, плавзасіб для того, щоб туди потрапити. І це деякі додаткові витрати, але ну, це дуже красиві там є пляжі. І в самому Парачі також є пляжі, потім ми пізніше їх подивимося. Зараз ми бачили зліва на відеоряді супермаркет Карлао, один з найбільших в Парачі, і справа ці магазинчики, які ви бачили там Quase Tudo, це все для дому, називається будинок, а майже все. Товари там всякі, які від лампочки до гаєчного ключа або кран поміняти, ну все що завгодно. І також аптека, ветеринарний магазин. От зараз справа буде великий супермаркет будівельних матеріалів, і Rede — це другий гіпермаркет, такий великий, вони дуже близько розташовані з Суперкарлау. А зліва також є сам магазин, в якому дуже багато всякої техніки, велосипеди і таке інше. З приводу людей. Мені подобається в Парачі, які люди, вони дуже дружні і тут приймають всіх, навіть якщо ви не дуже гарно говорите португальською, то ви зможете знайти собі спілкування. Люди цікавляться, місцеві люди цікавляться приїжджими, не воротять носом, так би мовити, не кажуть, що ви сюди приїхали. Тобто відношення дуже класне. І мігранти взагалі в культурі Бразилії сприймаються як позитивне явище, тому що вони самі потомки іммігрантів, і саме ці люди будували, мігранти з різних країн, з європейських в тому числі, вони будували цю країну. І до нас дуже хороше тут ставлення. Звісно, це залежить від самої людини і від того місця, в яке ви потрапите. І в цьому плані Парачі мені дуже імпонує, тому що ну, тут дійсно класні люди, і також є деяка спільнота експатів, якщо є бажання спілкуватися з людьми, є і чат тут, в якому можна знайти друзів, знайомих або просто інформацію, там, де там, я не знаю, щось придбати, або куди піти, тобто якісь рекомендації базові. Хотілося ще розказати про активний відпочинок. Велодоріжок дуже багато через усе місто, як ви бачите, я їду на велосипеді, і машини якби обережно <laughs> пропускають велосипеди дуже часто. І є можливості для хайкінгу, на каяках катаються, прогулянки, тобто є пішохідні зони. Це зараз же ми підходимо ближче до центру. Отут от магазин Фрізо Декор, на другому поверсі там зожний класний магазин. Далі буде цей магазин техніки великий доволі. І ну, тут дуже починається багато крамничок, одяг, товари для пляжу, всякі там кастрюлі, сковородки і кафешки в тому числі, і також шоколад продається, різні сувеніри, та все що завгодно. Ну, таке туристичний вже починається центр, і буквально за кількасот метрів почнеться прям пішохідна зона з брусчаткою і з колоніальною архітектурою. От ще хотілося сказати про те, що Парачі є ідеальним місцем для сімей з маленькими дітьми, бо тут безпечно, чисто, близько природа, багато моря, сонця, і не потрібно купляти багато одягу дітям, не потрібно кутати їх, да, вони коли маленькі швидко ростуть, по-перше, по-друге, вони хочуть бути такими вільними, голими, скакати, стрибати там в одних трусах, скажімо так. От, ну, тобто це, я вважаю, теж дуже хороший плюс, коли багато сонця, вітамін Д і все таке інше. От, і зараз ми вже бачимо, ми майже знаходимося в самому центрі Парачі, починається колоніальна забудова ця. Я залишаю тут байк, і далі я піду пішки гуляти містом Парачі, і по ходу діла також вам показуємо тому деякі чудові місця. До речі, тут в центрі доволі важко припаркуватися. Це один з мінусів Парачі, якщо ви хочете на машині їздити, то ну, не завжди легко залишити десь машину, припаркуватися, але варіанти є, тобто це не так критично, як в тому ж самому Ріо-де-Жанейро. А далі, якщо подивитися, знову ж таки, на цю колоніальну архітектуру, звісно, вона дуже, дуже гарна і красива, але у цій частині міста не дуже зручно гуляти з дітками, якщо у вас коляска або діти маленькі, яким важко ходити ще, то ця плитка, вона не дуже така child-friendly, так би мовити, для дітей не дуже зручно. От, ще переходимо, мабуть, плавно вже до мінусів Парачі. Житло, як ви бачите, це все дуже красиве житло, але якщо в центрі ви жити не будете, тут в основному якісь крамнички, сувенірні лавочки і галереї, як вони називають, картинні, там всякі, ну, продаються картини, поробки і всякі різні цікаві такі штуки. Звісно, приємно жити в такому чистому охайному місті, яке відноситься до списків ЮНЕСКО, в якому багато чого цікавого відбувається, але коли справа доходить до оренди житла, основне житло здається туристам подобово, на вихідні і на короткий термін. А якщо ви шукаєте житло на рік, наприклад, то тут треба мати певну удачу, щоб знайти щось дійсно хороше і по гарній ціні. На щастя, є Facebook Marketplace, в якому ви можете зареєструватися і пошукати самостійно через місцеві групи, які є варіанти. Вони постійно з'являються, звичайно, їх небагато, тут обмежений вибір, все одно буде, але спробувати можна. І також ви можете звернутися, звісно, що до ріелторів, їх тут також вистачає, і вони вам з радістю допоможуть в цьому питанні за невеличку комісію. Ціни приблизно, як наскільки мені відомо, кімнати починаються з $120, в студії 150, квартири однокімнатні десь 200, двохкімнатні може з $300 десь починаються, але в середньому я б так сказав, що дві спальні нормальний такий будиночок, в основному двохповерхові вони йдуть, на першому поверсі зала з кухнею суміщена і туалет, на другому поверсі дві спальні і також санвузол.
Отакі такого плану таунхауси, будиночки, вони коштують в оренду десь 400, 500, 600 доларів, в залежності від району, стану, чи є там меблі якісь, чи яка інфраструктура поруч. Тобто приблизно така вилка цін, але звісно, що є дорожчі, є і за 1000 доларів, тобто тут вже що вам по карману і в залежності від того, що ви шукаєте.
Ось подивіться, який красивий історичний центр в колоніальному стилі. У нас тут в Парачі, штат Ріо-де-Жанейро. Місто Парачі дуже пишається своєю історією, і вони стараються зберігати історичні пам'ятники, різні місця, які тут були побудовані, деякі об'єкти багато сторіч тому, і до сих пір вони так підтримуються в належному стані. Оці всі вулочки, багато кафешок. І ось тут такий храм є в самому центрі. Дуже приємно насправді тут гуляти, максимально безпечно. До речі, ми тему безпеки ще не піднімали, але обов'язково будемо повертатися до неї. Бо Бразилія взагалі-то вважається край небезпечною країною. Але факти говорять самі за себе, що дійсно є дуже безпечні місця в Бразилії, тому якщо ви дійсно хочете переїхати в цю країну, нехай вас це не зупиняє, так би мовити, тому що можна вибрати місце безпечне для себе і для своєї родини. І в Парачі за 7 місяців, що ми тут проживаємо, я не бачив і не чув про жодну взагалі небезпеку. Всі люди максимально розслаблені. От люди відпочивають в ресторані, а там сім'я з дітками на конях катаються, в парку просто сидять, відпочивають, парочки закохані.
В минулому відео ми з вами говорили про великий недолік Бразилії для імміграції, а це низькі зарплати і відсутність роботи для експатів. Парачі в цьому плані не є виключенням, оскільки, незважаючи на те, що це туристичне містечко і робота тут нібито є в туристичному секторі, але більшість туристів є бразильцями, тому якщо ви не знаєте португальської мови і допоки ви її не вивчите, буде доволі складно знайти собі роботу в туризмі.
Ну і майже ми дійшли до моря зараз. Це церква, ми пройшли, там є міст пішохідний. І ось зараз ми підходимо до каналу.
І, мабуть, одним з важливих мінусів є відсутність інфраструктури великого міста, бо багато хто звик жити в великому місті і Там, звісно, є свої плюси, там менше безпеки, але там більше торгових центрів, дитячих майданчиків, садочків, шкіл, платних, безплатних, шопінгу і всього такого іншого. Тут в Парачі все це дуже в обмеженому форматі, особливо шопінг. Якщо щось треба таке особливе, замовляється все це через інтернет, звісно, пошта працює, але тут є теж, ну, деякі незручності з цим пов'язані. Або якщо ви хочете придбати, наприклад, автомобіль, то тут у вас невеликий вибір, вам доведеться їхати до великого міста. І знову ж таки, коли ви це будете робити, коли ви захочете подорожувати, то транспортна віддаленість також позначається на тому, що це місто знаходиться від 4 до 5 годин їзди від Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. Це два головні аеропорти в країні. І це доволі серйозна дистанція. Ближче є теж доволі великі міста, але, ну, вони теж не дуже близько знаходяться. І вартість життя в Парачі доволі висока. Наприклад, ціни на паливо вищі, ніж у середньому по країні. Бензин зараз коштує близько 7-7,20 реалів, а, наприклад, Ріо-де-Жанейро в місті він коштує 5,70. Тобто це доволі серйозна різниця, 20%, я би сказав, приблизно. І від цього також і дорожчають і продукти, і товари, і послуги, які тут є. Ну, знову ж таки, це пов'язано також з тим, що це туристичне місто. А також є сезонні деякі незручності. Вони пов'язані з тим, що влітку більше комарів буває. І також я вже казав про сирість, вона з'являється, коли є сезон дощів. Він такий тут не яскраво окреслений, але він також є. І якщо ви будете вибирати місце для проживання, то краще уникати джунглів і низовин, бо там у вас буде більше і дощів, і комарів, і плісняви. І вже сказав про інфраструктуру, тобто чому я вважаю, що це саме для малих дітей це місто прекрасне, а ось вже для підлітків, я думаю, що тут буде обмежені варіанти для них, чим зайнятися. Тому думайте самі, чи підходить це саме вам.
Також доволі велика кількість парачинців, буду так називати тих жителів міста Парачі, вони слідкують за своїм здоров'ям, займаються спортом на свіжому повітрі, катаються на велосипедах. Це велосипед, це взагалі must have тут. Тобто у кожної <laughs> майже людини є, мабуть, тут велосипед. Тут є такий майданчик, можна качатися. От, і багато качалок по місту я помічав, кросфіт, там всякі різні такі штуки. От, і ну, я бачу по людях, що вони виглядають доволі непогано. Коротше, давно я тут не був, на цьому пляжі щось коїться, і там якісь навіси зробили величезні, і тут розрівняли ділянку.
І сам пляж безпосередньо знаходиться отам. Там є кафешки вздовж цього узбережжя, мабуть, 15, може кафешок 20, я не знаю, дуже багато. І хоча на такий маленький пляж багато. І можна сидіти в кафе, можна сидіти на пляжі. От. І тут є такий пірс. Ну, це самий такий центральний брудний пляж біля лодок, біля цього каналу. Ну, таке у нас місто Парачі. Якщо після цієї бухти там треба якось об'їхати, і там є наступна бухта, називається пляж Жабакара. На Жабакарі дуже багато є подобового житла, ну, але також там живуть і місцеві, і в тому числі здаються на довгий строк. І також ціни в районі там 400-600 доларів за місяць. Єдине, що дуже часто без меблів, так само як у Штатах здається житло. Тобто, якщо ти заїжджаєш, у тебе контракт на рік, і тобі треба придбати меблі, всю техніку. Ну, тобто є такий нюанс. Дійсно можна насолодитися тут дуже спокійно, нікого зараз немає. Океан спокійний тут майже завжди. Я ніколи не бачив тут великі хвилі. Я думаю, через те, що тут багато фьордів, таких островів. До речі, фьорди існують в скандинавських та країнах і також тут в Бразилії. І тому це дійсно називається фьорди. І через те, що вода якби проходить крізь ці фьорди, вона, мабуть, більш спокійно тут стає. І тому Парачі має цей спокійний Пантанал пляж і другий Жабакара, який я наступного разу спеціально туди поїду, познімаю там. Бо, ну, він, в принципі, вартий уваги, це найголовніший пляж Парачі. І він набагато більший, ніж цей Пантанал. Бачите, тут всього нічого, я не знаю, може пів кілометра, може трохи більше. І тоді я розкажу вам ще про інші пляжі, за містом теж, в обидві сторони, і в ту сторону, і в іншу. І на лодках можна тут їздити, і на машині, і на таксі, на автобусах, як завгодно. Тобто є дуже багато місць, які можна досліджувати в околицях Парачі. І також, якщо поїхати в сторону Кунія, містечко таке є, або як їхати в Сан-Паулу через Кунія, або в Сан-Паулу також можна їхати по узбережжю через Убатуба. Ну, так ось, якщо туди поїхати, то там доволі високі гори, прохолодніше там, і велика кількість водоспадів, Атлантичний ліс це називається, дуже багато там живе тварин різних, мавпи, ягуари, і хто тільки там не живе. І там є спеціальні для мавп, а навіть переходи, щоб вони перелазили над дорогою.
Якщо у вас буде бізнес орієнтований на туризм, треба розуміти, що в період з грудня по лютий тут свята, і дуже багато людей їдуть з великих міст відпочивати на море, бо надзвичайно спекотно в Бразилії. Потім в лютому карнавал, і далі до серпня проводиться в Парачі безмежна кількість гастрономічних, мистецьких, літературних фестивалів і подій.
Фестиваль літератури Фліп, наприклад, або різні концерти, джаз, блюз, кіно, покази. І також є деякі івенти, пов'язані з бігом, з йогою, астрономічні події. Все це можна знайти в Парачі.
Підсумовуючи, скажу, що якщо ви вибираєте місто або містечко для проживання в якійсь маленькій країні, то ви дуже обмежені географією. В Бразилії вибір дуже великий, оскільки це одна з найбільших країн у світі. І Парачі – це лише, звичайно, одне маленьке містечко, але яке доводить те, що навіть невідомі маленькі містечка можуть бути доволі розвиненими в плані інфраструктури. І головне, вони є безпечними і дуже дружелюбними для туристів, для експатів. Я вважаю, в нашому контексті це є великою перевагою. І знову ж таки, задавайте свої запитання, будь ласка, у коментарях і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий вашому зворотньому зв'язку і до нових зустрічей у Бразилії.